Хто це таке? Хто малята м'явкає? Киця! А з якої це казки така киця прилетіла непрохана? Перервала нам все свято, ми ж мали зараз Новий рік зустрічати. Що за гості? А не зразу відрекомендуйтеся нам, хто ви є.
Я лисиця Аліса, а це мій котик Мр.
Мрмяу, Базіліо. А з якої казки нам скажіть, будь ласка.
З якої ми казки? Ви не знаєте, з якої ми казки? Як це так? З якої? З якої ми казки? Буратіно. Блискучі не бачили? Ні! Як? Тільки побачите сюди! Тільки от сюди, сюди, сюди.
А, ми думали, що ви будете діткам гроші роздавати.
Чули?
Оце гості.
Ну от ще, нам треба багато грошей.
Ну, ви попали не в банк, ви попали у дитячий садочок. Так з чим прийшли? Що цікавого ви нам принесли?
Ах, ми нічого, ми від вас чекаємо.
Навіть раз малята вони прийшли до нас, але кажіть, гроші ми не платимо, ми веселимося сьогодні безплатно.
Так?
Запрошуємо наших гостей до хороводу. За ручки візьміть та зробіть коло, малятка. А ну, гарненько покажемо їм, як ми співаємо. З Новим
Новим роком, друзі, вас вітає, новорічну пісню починає, станем дружно, коло всі малята, круг ялинки будем танцювати.
Поплескали.
Іграшки сіяють на ялинці, Дід Мороз нам роздає гостинці, станем дружно, коло всі малята, круг ялинки будем танцювати.
Раз. Ну що ж, малята, вони з нами заспівали. Скажіть, будь ласка, якщо ви прийшли із казки, можливо, ви будете вже і нашими гостями казковими. Довіримося, дітки, їм. Давайте попросимо кота і лисицю, щоб вони нам далі продовжували знаходити нові казки.
Довірювати як?
Добре, малятка?
Скажімо, це пісня.
Чарівна ця пісня, далеко лунає, Герої вона закликає.
А давайте разом покличемо казочку. Казку, казочку, явись. Але голосно, з три, чотири. Казко, казочка, явись, всім героям посміхнись.
Я хочу.
Давай трошки до Олі.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто сердце каждому знаком, кто ни о чем не знает, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, как и как его зовут.
Я Володимир Хлопчина Марей, маю в руках як золотий. З віною на свято до вас завітав, на вас подивитися і себе показати. Добрий день, любі діти! Ми прийшли до вас добро веселитись і радіти новий рік зустрічати час.
Ви у залі не сідайте, з нами Новий рік зустрічайте. Будем пташечку просити знову казку нам явити. Бери пір'їнку. Пір'їнок, пір'їнку, ти чаруй, чаруй.
Пирінку, ти чаруй, чаруй, а ну казку подаруй.
Гарно. Ні, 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 Максимку другий. Візьміть Максимка. Дашу. Беріть Дашу.
Мамоньку, я
Добрий день.
Добрий день усім тут залі. Завітала я до вас. З Новим роком вас вітаю, до усім вам.
Зичу щастя.
Е, Я Еля з дивної країни, де коник квіточки дитина. Ми вас хотіли привітати,
Здоров'я. Здоров'я.
здоров'я, щастя побажати.
Ми вам вдячні за вітання і приймаємо побажання. Зараз всіх ми привітаємо, гарну пісню заспіваємо.
А чого взяли?
Ти, жар птице, знов чаруй, нову казку подаруй. Ні, крило.
Крило махну у дверях, і нова казочка прийде до нас.
Нехай нас казочка завітає зараз.
Нині свято в нас знаменне, ми прибігли на п'янки. Ми із Дузом Соєм Геною у чудовий день такий. Ми у вас ми прийшли у дитсадок, на гармошці буду грати, з Новим роком всіх вітати.
Що ж, крокодил, поможи мені так само грати. Запхай пальчик сюди. Послухайте, які в нас зараз далі музики будуть. Ми прийшли.
Ми до вас, діти, щоб вас звеселити, а не настрій що мали усі. Ми усі заспіваємо, всім побажаю, дарунки дідусь приніс. З Новим роком вас вітаєм! Бабусі, усі, Новий рік хай засіяє літочок усі.
Ой, дякую вам за таке чудове вітанечко. Сідайте до нашого гурту.
Я усіх дітей, я веселий колобок, я усіх дітей дружок, від бабусі я тікав і від діда я втікав, а до вас, малята, любі, за мене серце завітав.
Ой, чуємо, пісенька звучить. Хто ж це до нас спішить?
Снег скрипит под жесткими ступнями и хватает вьюга за бочок. Елочка сигналит мне огнями новогодний маячок. Что за чудо-чудо, елка, маячок?
Умочка, до нас поверни личко.
Дякую, що розбудили. Ми тому поспішили, нам не можна зараз спати, бо треба літо зустрічати.
Наші ведмедики бурі з тобою погратися і посвяткувати. Пішли, Тьома, пішли. Іди, йди, йди разом з ними. Підтримуємо ведмежата, вони сонь. Не встигли розбудити до кінця. Що ж нам ведмедики хочуть сказати? Ми веселі.
Ми веселі ведмежата, по лісі гуляємо, маємо теплі рукавички валянок немає.
Ой,
Ой, наші люди, на тебе на ла.
потанцювати. Так, а ну, потанцюйте нам гарно. Давай, колобка беріть з собою.
У дитячому садочку на веселе свято ведмежатам дарували бубоньків багато. Дзень, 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 танцювали. Дзень, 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 бубнами заграли. Швидше бубни за пісні, кулачки міцніше. Дружно дати бубоньками, щоб було дзвінкіше. Тук-тук-тук, веселіше. Тук-тук-тук, граємо веселіше. Заховаємо за спинку бубни ведмежата. Веселіше наші лапки будуть танцювати. Тук-тук-тук, раді ведмежата. Тук-тук-тук, добре Танцювати. Любо разом ведмежатам разом покружляти. Покружляємо. Ручки вгору.
Вверх, вверх, бубен, бубен. Побігли. І побігли на місця.
Побігли ведмежата.
На місця. Русалки живуть у морському просторі, а